Гранти. Як їх отримати? Мар'яна Кобеля, консультантка у сфері соціальних проєктів та технологій. Де шукати інформацію про гранти в умовах війни?
Інформації про гранти є дуже багато в інформаційному полі, але щоб її знайти ось так легко в одному місці і все, це доволі важко. Є, працюють деякі сайти, розміщуючи ту чи іншу інформацію. Але ми кинули всі свої ресурси нашої великої команди і розробили ось цю велику рубрику, яка називається «Гранти дві тисячі двадцять два» на сайті Центру розвитку «Час змін», де кожен охочий може зайти, промоніторити за кілька хвилин ті грантові можливості, які на сьогодні актуалізовані для України, і обрати для себе те, що цікаво.
Гранти на інновації та стартапи в умовах війни. Які вони бувають і як подати заявки.
Насправді, грантодавці у фокусі уваги тримають інновації, стартапи в Україні. Є і національний грантодавець, Український фонд стартапів, який пропонує суттєву грантову підтримку для інноваційних проєктів в Україні. Є, звичайно, і програми Європейської комісії, такі, така як а, «Горизонт Європа», можливо, ви чули, в рамках якої десятки, можливо, навіть сотні різних грантових можливостей для українського інноваційного бізнесу, для дослідництва. Тобто гранти є. Якщо вас цікавлять суми грантової підтримки на інноваційні проєкти, то можемо вважати, що це починаючи від двадцяти п'яти тисяч доларів США і кількома мільйонами євро, якщо мова йде про гранти Європейської комісії в рамках програми «Горизонт Європа».
Які є гранти на відновлення і розбудову бізнесу під час війни?
Я б сказала, що, на щастя, є багато грантів в нинішніх умовах на відновлення бізнесу, так? Але скажу, на жаль, тому що ця ситуація виникла у зв'язку з цим негативом, да, який ми маємо зараз в державі, війною. Звичайно, що і держава всіляко підтримує український бізнес, і наші міжнародні партнери. Можливо, зараз варто говорити саме про урядові програми, які стартували для українського бізнесу в липні цього року. Ну, давайте з мінімальних можливостей. Так? Грант в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток власної справи. Тобто, якщо ви давним-давно мріяли про власний бізнес, чи то міні-кав'ярню, чи то міні-пекарню, чи то пошив одягу, так, ви можете реалізувати свою ідею, скориставшись цим грантом до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень в рамках урядової програми «Є робота». Є, звичайно, ще і інші Грантові можливості в рамках програми «Є робота» – це а, можна висадити сад на грантові кошти, а, можна започаткувати бізнес, створивши а, модульні теплиці, вирощуючи певні культури. Так? А, тобто це все можливо в рамках цієї програми «Є робота». А далі те, що я озвучу, це можливості для більшого бізнесу та для переробних підприємств. Переробних в різних галузях, тому я не буду зараз деталізувати. Мова йде про гранти до восьми мільйонів гривень на виробничі потреби. Тобто можна придбати обладнання, можна витратити ці грантові кошти на довезення цього обладнання до пункту необхідного призначення, так, на налаштування цього обладнання і так далі. Тобто це можливість для переробних підприємств у розмірі до восьми мільйонів. А далі, продовжуючи можливості урядової програми, можна сказати, що є колосальні можливості для айтішників, для ай ті-галузі, для ай ті-проєктів. Є також можливості оновити, точніше набути нових навичок в ай ті-сфері, тридцять тисяч гривень на опанування нової професії. Це я тільки зараз назвала урядові програми. Насправді підтримують нас активно і міжнародні партнери в рамках інших проєктів, наприклад, ю ес ей ді, да? Це можливості для жіночого підприємництва, це можливості для агросектору, це взагалі підтримка бізнесу в Україні. Ну, якщо в сумах, я знаю, що суми, що цифри найбільш красномовні, так, то це сума від шістсот тисяч до мільйона двісті. Тобто грантів є. От пам'ятайте, якщо ви представляєте бізнес і не тільки, а ви просто мріяли про бізнес, сьогодні час діяти, час залучати ці кошти, тому що вони є.
Гранти на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Якими вони бувають?
Якщо говоримо сьогодні в умовах війни, то звичайно, що внутрішньо переміщені особи, вони є вразливою категорією населення. І, звичайно, що для них різні грантодавці актуалізували свої програми і відкривають грантові конкурси. А швидше за все, що ви знайдете зараз в інформаційному полі гранти на м'які проєкти, тобто підтримка якимись гуманітарними питаннями, консультаційна підтримка внутрішньо переміщених осіб, інформування внутрішньо переміщених осіб, допомога з переїздом, облаштуванням, тобто все те, на що є запит у цих людей, які переїхали з свого житла і вимушені жити в інших умовах. На це є грантові кошти. Які суми можна залучити на такі м'які проєкти? Вони абсолютно різні, але орієнтуйтеся на невеликі грантові кошти. Це може бути сто Тисяч гривень, двісті, триста тисяч гривень, і рідше це вищі суми, тому що мова йде про гранти швидкого реагування. Є проблема, її потрібно погасити. Яким чином? Швиденько написавши грантову заявку, фонд оперативно її розглядає, приймає рішення і на рахунок а, або відкритий, або вже той, який є грант, організація, яка просить кошти ці, так, а, отримуються ці кошти і розпочинається реалізація проєктів.
Що таке швидкі гранти?
Вас зацікавило слово «швидкий», так, грант, як зашвидко його можна отримати. А, ну, щоб зрозуміти ем, всю логіку швидких грантів, потрібно зрозуміти різницю між звичайним грантом. Давайте так, з елементарного. Грантодавець відкриває грантовий конкурс. В звичайному гранті від моменту оголошення про старт прийому проєктних пропозицій до дедлайнів може пройти місяць, півтора, а можливо навіть два. В швидких грантах цей термін дуже скорочений до кількох днів, а можливо, ну, максимум там тиждень-два. Так? В звичайному гранті, після того, коли заявник надсилає заявку на участь у грантовому конкурсі, проходить ось цей етап перевірки впродовж кількох місяців, також місяць-два, я в середньому зараз, звичайно, озвучую ці терміни, то в швидкому гранті рішення приймається грантовою комісією дуже швидко, кілька днів, а можливо день. Ось, власне, сьогодні прийняли рішення про те, що ось цього заявника готові підтримати. І, звичайно, що момент отримання коштів на рахунок в звичайному гранті теж до місяця, так, від моменту прийняття рішення грантодавцем, заключення угоди, підписання і так далі, то в швидкому гранті все відбувається дуже швидко. Отже, в звичайному гранті мова йде про декілька місяців, в швидкому гранті, ну, декілька тижнів.
Наскільки складно подати заявку?
Зі ста поданих заявок на грантовий конкурс перемогу отримують до п'яти заявок. Тобто до п'яти відсотків заявників правильно підійшли до підготовки а, себе до участі в цьому грантовому конкурсі. Я так широко сказала підготовки себе. Чому? Тому що виграш гранту залежить в більшій мірі від якості написання грантової заявки. Тобто є форма аплікаційна, яку пропонує кожному заявникові грантодавець заповнити. Вона є типовою в різних фондах, мало чим відрізняється. Це опис проблематики, мета завдання проєкту, опис цільової аудиторії, результати, які ви очікуєте отримати, сталість масштабування проєкту, ну і ще, можливо, якісь там такі а, розділи, які відрізняють одну заявку від іншої, але вона є так от стандартною. Людей, заявників віддаляє від виграшу лише єдиний факт – невміння написати якісну е, грантову пропозицію. Ось і все. Найгірше в житті – це не використати ті можливості, які є на сьогоднішній день. Але найважливіше не просто вигравати, а реалізовувати хороші, потрібні ініціативи, ну і в своє задоволення. Перемога буде за нами в будь-якій сфері, і Україна переможе.